Рівненщина продовжує готуватися до оборони населених пунктів на півночі області. Активно будуються інженерні та фортифікаційні споруди. Люди готуються до можливого наступу з Білорусі. Жителі громад Вараського і Сарненського районів об'єдналися та допомагають копати окопи для військових. В один із днів прийшли понад 150 добровольців. Є й ті, хто працює постійно, навіть у святкові дні. Також на півночі Рівненщини постійно тривають навчання військових, працівників правоохоронних органів та ТРО. Тренуються виявляти диверсантів та ліквідовувати їх за 5 хвилин. Майже 100 кілометрів державного кордону – це заболочена місцевість. Військові кажуть, пройти ворогу буде складно. На Рівненщині йому готові дати відсіч.
Враховуючи складність нашої місцевості, противник, як правило, буде застосовувати тільки шляхові напрямки по автомобільним шляхам. І для того, щоб скувати йому подальше просування, ми підготували в кожному батальйоні певну кількість мобільних вогневих груп, які будуть по факту противника зустрічати, наносити йому враження, відходити інші. І так ми хочемо навчити солдата перше, щоб він чітко володів своєю зброєю, озброєнням і у разі необхідності міг вийти на визначений рубіж, район, так як ми фактично, вони всі місцеві, прекрасно володіють ситуацією і обстановкою, що стосується в регіоні. Вони чітко можуть скрито вийти на рубіж, нанести ураження і тим самим постійно під вогневим впливом тримати противника і заставити відмовитись від подальших його наступальних дій.